Голосування, про яку статтю з наказу чотириста два зробити наступне відео. Все дуже просто, в коментарях під відео напишіть номер статті, також можна писати, яку категорію цієї статті ви бажаєте побачити відео, і ми будемо робити для вас це відео. Наголошую, коментарі під відео пишемо цифри і букви. Хто бажає, можна писати просто цифри. Ви бачите на таблиці, що стаття шістдесят чотири світиться зелененьким кольором. Це означає, що про неї відео вже є на каналі. Про всі три підкатегорії шістдесят чотири, шістдесят чотири А, шістдесят чотири Б, шістдесят чотири В. Давайте домовимося так, відразу, якщо коментарів буде, ну, як мінімум десять про якусь одну статтю, значить, відповідно, я свій час і свою увагу буду приділяти цій статті і буду робити відео про цю статтю. Якщо буде дуже мало про відгуків, коментарів про статті, то будемо дивитися по, ну, по найбільшій, яка набирає популярності. Тому не будьте байдужі, якщо вам цікаво послухати про якусь статтю, яка є у вас, пишіть, пишіть, всього-навсього потрібно написати цифру, ну і якщо бажаєте, букву. Будемо розбиратися. Коротко нагадаю про статті з наказу чотириста два. Отже, розклад хвороб станів фізичних вад, що визначає ступінь придатності до військової служби. І у нас, значить, починаємо з першої статті. У нас є блок деякі інфекційні та паразитарні хвороби і їх наслідки. Отже, цей блок у нас з першої по четверта, п'ята, шоста, сьому, по сьому статтю. Другий блок у нас іде новоутворення, їх наслідки. Восьма, дев'ята, десята, одинадцята стаття. Третій блок – хвороби крові і кровотворних органів та окремі порушення із залученням імунного механізму та їх наслідки. Стаття дванадцята. Такий маленький блок, просто стаття дванадцята, але хотів би звернути вашу увагу. Тут також є пункт Г, це стани після перенесених гострих хвороб, які тимчасово непридатні. Тому, якщо цікаво, можна букву Г класти до дванадцятої статті. Далі у нас іде четвертий блок, це хвороби ендокринної системи, розлади харчування та порушення обміну речовин. Стаття тринадцята.
Також одна стаття і також є пункт Г, це тимчасово непридатні. П'ятий такий розділ у нас іде розлади психіки та поведінки та їх наслідки. Стаття чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята. Шостий розділ хвороби нервової системи та їх наслідки. Е, значить, у нас іде двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта стаття. Сьомий блок хвороби ока та придаткового апарату, їх наслідки. двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята, тридцята, тридцять перша, тридцять друга стаття. Далі восьмий розділ хвороби вуха та соскоподібного відростка, їх наслідки. Стаття тридцять третя, тридцять четверта, тридцять п'ята, тридцять шоста, тридцять шоста, тридцять сьома, тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорокова, сорок перша, сорок друга, стоп, кудись уже ми залетіли, тридцять сьома закінчується про вуху. Далі у нас іде дев'ятий блок, дев'ятий розділ хвороби системи кровообігу та їх наслідки. тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорокова, сорок перша, сорок друга, сорок третя, сорок четверта статті. Десятий у нас розділ хвороби органів дихання та їх наслідки, сорок п'ята, сорок шоста, сорок сьома, сорок восьма статті. Одинадцятий блок у нас розділ одинадцятий хвороби органів травлення та їх наслідки. сорок дев'ята, п'ятдесята, п'ятдесят перша, п'ятдесят друга, п'ятдесят третя, п'ятдесят четверта, п'ятдесят п'ята, п'ятдесят шоста статті. Дванадцятий розділ хвороби шкіри та підшкірної клітковини та їх наслідки, п'ятдесят сьома, п'ятдесят восьма, п'ятдесят дев'ята статті. Тринадцятий розділ хвороби кістково-м'язової системи і сполучної тканини, їх наслідки. Стаття шістдесята, шістдесят перша, шістдесят друга, шістдесят третя, шістдесят четверта, шістдесят п'ята статті. Значить, чотирнадцятий блок хвороби сечостатевої системи та їх наслідки, шістдесят шоста, шістдесят сьома, шістдесят восьма, шістдесят дев'ята, сімдесята, сімдесят перша, сімдесят друга стаття. П'ятнадцятий блок вагітність, пологи та післяпологовий період і їх наслідки. Одна стаття, сімдесят третя. Е, значить, шістнадцятий розділ вродження аномалії, вади розвитку, деформації та хромосомні порушення, їх наслідки. Одна стаття, сімдесят четверта. Е, сімнадцятий розділ травми, отруєння та деякі інші наслідки дії зовнішніх причин. сімдесят п'ята, сімдесят шоста, сімдесят сьома, сімдесят восьма, сімдесят дев'ята, вісімдесята, вісімдесят перша статті. вісімнадцятий розділ інші хворобливі прояви. вісімдесят друга, вісімдесят третя, вісімдесят четверта, вісімдесят п'ята, вісімдесят шоста і вісімдесят сьома стаття.
Ну і відповідно є те саме пояснення щодо застосування статей, розкладу хвороб, станів та фізичних вад. Пояснення у нас вже будуть йти до певної категорії придатності А, Б або В. Тому, якщо вам цікаво послухати, наприклад, про свою статтю, пишіть цифру і, і ми будемо робити для вас відео і розбиратися з цією статтею.